Зараз ще до 5 доб'єм.
Ага. Це, типа, це машини депутатів, так?
Я не знаю.
Ага.
Мені все рівно.
Добре.
Я такими глупими вопросами не задаюся.
Привіт. Що тут не пускають?
Та ні, ніби що це.
Я поняв. Так, це міліція. Ясне діло, добрий день.
Не надо, я знаю, хто такий. Я дуже.
Не пускають всередину.
Мене знімай, мене знімай.
Ні, не пускають. Ідемо сюди.
Скажіть, будь ласка, що відбувається?
Галина Володимирівна, вона краще знає, вона тут давно вже стоїть, а я тільки що підійшов.
Ну, наскільки відомо, є зараз прес-конференція.
Скінчилася вже.
Подається, скінчилася. Ага, зрозуміло. А громадських активістів пускали?
Ні.
Не знаю. Я тільки що прийшов сюди.
Ага, ну а представники так само в міліції, вони не в курсі, чи пускали.
Ідемо сюди.
Спитайте в них.
Зрозуміло, добре, дякую.